Всім привіт! Незабаром буде День Святого Валентина. Як ви відноситесь до цього свята? А знаєте, звідки воно взялося? Сьогодні ми зануримось в історію цього свята. Тому, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, і ми розпочинаємо. Історія свята Дня Святого Валентина бере свій початок з Стародавнього Риму, від свята, яке називалось луперкалії. Ніхто точно не знає, коли саме з'явились ці святкування. За одниёю з версій, вони зародились ще до заснування Риму. Це було язичницьке свято, присвячене Луперку, захиснику отар. Урочистості на честь Луперка проходили в середині лютого, десь з тринадцятого по п'ятнадцяте число. Луперк у стародавньому світі був відомий і під кількома іншими іменами. У Римі його також називали Фавном, а в стародавній Греції божество зі схожими функціями називали Паном. Ім'я Луперк походить від латинського слова люпус, що перекладається як вовк. Але це не означає, що Луперк був перевертнем. Цей бог захищав пастухів та їхніх підопічних від вовків. Вважається, що раніше луперкалії були виключно святом пастухів. Проте з часом вони набули більш загального характеру і стали днем родючості. Традиційним місцем зустрічі всіх бажаючих приєднатися до свята в стародавньому Римі була печера Луперкал, що знаходиться біля підніжжя Палатинського пагорбу. В тому місці, де, за легендою, вовчиця вигодувала Ромула і Рема, майбутніх засновників Риму. Ключовим епізодом святкування було жертвопринесення – луперки. Жерці даного культу урочисто заколювали козлів. Також жертвою був солоний пиріг, який готували весталки, жриці богині вогнища Вести. В стародавньому Римі весталки звільнялись від звичайних соціальних обов'язків, відмовляючись одружуватись і зберігаючи снотливість на час своєї тридцятирічної служби. Плутарх згадує ритуал, коли після жертвоприношення жерці луперки доторкалися скривавленими ножами до чола двох юнаків, які стояли біля жертовника. Потім стирали плями крові вовною, вимоченою в молоці. Далі відбувався святковий бенкет, а після того бенкету із шкури забитих тварин жерці вирізали паски і повністю голими або ж надягнувши фартуки, виготовлені з цих шкур, виходили з храму. Вони починали бігати навколо Палатинського пагорба проти годинкової стрілки і всіх, кого зустрічали, вдаряли оцими пасками. А дружені жінки охоче дозволяли себе стьобати, вважаючи, що це лікує їх від безпліддя або допоможе у пологах. Паски луперкалій називались фебруа, звідси й назва місяця – Фебруарій.
Найбільш докладну розповідь про те, що являли собою луперкалії, можна знайти у фастах давньоримського поета Овідія. У п'ятому столітті папа Геласій Перший взявся протистояти луперкаліям, встановивши другого лютого свято очищення Богородиці, яке згодом стало Стрітенням. Потім з'явилось свято духовного кохання напередодні луперкалій, яке відзначалось чотирнадцятого лютого, а потім воно перейшло у День Святого Валентина. У Давньому Римі було ще одне свято, наближене до цих дат. Це жіноче свято Риму. Його святкували у березневі календи першого березня. День був постійним, сакра статіва, і він не залежав ні від польоту птахів, ні від якихось інших природних явищ. На відміну від сакра концептіва, свят, які мали плаваючу дату і що визначались жрецями чи магістратами. Крім матроналій, його називали жіночі календи. Справа в тому, що до реформи Юлія Цезаря перше березня було першим днем року. І насправді матроналії були такі свого роду жіночі сатурналії. Про сатурналії у мене є окреме відео, кому цікаво, можете подивитись. Однак це свято стосовувалось лише вільнонароджених заміжніх жінок, матрон. Хоча, по суті, в цьому святі приймали участь усі соціальні групи римського суспільства, і чоловіки, і діти, і раби, ну і жінки. З одного боку, це свято можна ідентифікувати як прототип восьмого березня. Але виходячи з того, що римський календар того часу дещо відрізнявся, це до реформи Юлія Цезаря, і календар, яким користувались римляни, був заснований на місячному циклі і був астрономічно неточний. У ньому було дванадцять місяців, але загалом вони становили триста п'ятдесят п'ять днів. Тому це свято через цей от зсув дат можна також рахувати і як прототип чотирнадцятого лютого, і як прототип Дня Матері. Божество, на честь якого організовувалось це свято, Юнона Луцина. Це суто італійське божество, іноді вона шанувалась як Люцина, дочка Юнони, покровителька дітонародження. В грецькому пантеоні їй відповідала Іліфія. Культ її виключно жіночий, був особливо поширений у Лації та Кампанії. Так було у Давньому Римі. А от хто ж такий святий Валентин і чому чотирнадцятого лютого ми називаємо Днем Святого Валентина?
Насправді про життя святого Валентина майже нічого не відомо, а версій є багато. Розповідають, що єпископ Терни на ім'я Валентин був заарештований, бо він допомагав закоханим. Начебто римський імператор Юлій Клавдій другий не дозволяв солдатам імперських легіонів закохуватися і одружуватись, а Валентин таємно вінчав їх з їх коханими. Щонайменше три різних святих на ім'я Валентин, всі три мученики, вшановуються чотирнадцятого лютого. І їхнє свято було встановлено на цю дату указом того самого папи Геласія Першого у чотириста дев'яносто п'ятому році. Перший – це Валентин з Терні, про якого я вже казала. Він був обезголовлений. Валентин Римський, священник, який прийняв мученицьку смерть у Римі у другій половині третього століття та похований на Фламінієвій дорозі. Валентин Ретичний, чернець та проповідник п'ятого століття. І от згідно з римським мартирологом тисяча сімсот п'ятого року, перші два Валентини насправді були однією і тією ж людиною. Реальне походження цього свята як Дня закоханих засвідчено у чотирнадцятому столітті у Великій Британії, яка тоді була католицькою державою. І от там, в ті часи, чотирнадцятого лютого визначався День Святого Валентина. Тоді це було пов'язано з тим, що вважалось, що птахи обирають цей день для парування. І от, зберігшись в англосаксонському світі, це свято останнім часом поширилось по всьому європейському континенту. У пізньому середньовіччі у Франції та Англії історія Святого Валентина поступово все більше почала обростати різноманітними легендами, пов'язаними із коханням. Згідно з однією такою вже доповненою легендою, у давні часи власний і жорстокий римський імператор Клавдій другий прийшов до думки, що самотній чоловік, не обтяжений дружиною та сім'єю, краще битиметься на полі битви на славу кесаря. І він заборонив чоловікам одружуватись, а жінкам і дівчатам виходити заміж за своїх коханих чоловіків. А святий Валентин був польовим лікарем і священником, який співчував цим нещасним закоханим і потай від усіх під покровом ночі освячував шлюби люблячих чоловіків та жінок. Незабаром діяльність святого Валентина стала відома владі, і його посадили до в'язниці, засудивши до страти. Але Валентин познайомився з прекрасною дочкою наглядача в'язниці, яку звали Юлія, і вони закохалися один в одного. Закоханий священник перед смертю написав коханій дівчині освідчення у коханні, де розповів про своє кохання та підписав цей лист «Твій Валентин». А прочитаний цей лист був вже після того, як його стратили. А стратили його саме чотирнадцятого лютого двісті шістдесят дев'ятого року.
Згідно з іншою легендою, римський патрицій Валентин, який був таємним християнином, звернув у нову віру своїх слуг. І от одного разу він проводив обряд вінчання для двох з них. За доносом усі троє були затримані вартою. Валентин, як особа, яка належала до вищого класу, міг уникнути смерті, але не його слуги. Тоді, бажаючи підбадьорити приречених єдиновірців, Валентин писав їм листи у вигляді червоних сердець, що означають християнську любов. Але святому Валентину вдалося вмовити варту відпустити його слуг замість його життя. Ця легенда має ще одну версію. Священника заарештували під час переслідування християн. Коли Валентина привели до імператора Клавдія, він відмовився зректися віри і був поміщений під домашній арешт. Глава будинку, де тримали Валентина, закликав священника показати істинну силу Бога. І тоді він повернув зір сліпій дочці господаря. Після цього вся родина прийняла християнство. Коли звістка про це диво дійшла до імператора, Валентина стратили. А от першу Валентинку написав французький герцог Карл Орлеанський у тисяча чотириста п'ятнадцятому році, перебуваючи у в'язниці. Щоб подолати нудьгу, він почав писати зізнання у коханні своїй дружині. І оці листи, вони досі є частиною експозиції Британського музею. Традиція написання любовних записок закоханим з роками набувала все більшої популярності. І в тисяча сімсот дев'яносто сьомому році навіть з'явилась книга під назвою The Young Man's Valentine Writer з добіркою сентиментальних рядків, за допомогою яких юнаки могли скласти власні вірші для своїх коханих. Так от, День Святого Валентина став святом закоханих лише в середні віки, у час, коли люди захопилися життям святих і вирушали в паломництво до їхніх могил, щоб вклонитися мощам. І от саме тоді е, згадали і легенди про святого Валентина. А найбільшу популярність свято отримало в Англії та Франції. З п'ятнадцятого століття у День Святого Валентина жінкам дарували квіти. Все почалося зі святкування, організованого однією з дочок короля Франції Генріха четвертого. Кожна з присутніх дівчат отримувала букет квітів від свого кавалера. А у тисяча вісімсотому році американка Естер Гавленд започаткувала традицію розсилати вже готові валентинки. Також існує кілька реліквій, пов'язаних із святим Валентином. У Прадесі, в Східній Піренеї, знаходиться одна з передбачувальних голів святого Валентина Тернійського, яка зберігається у церкві Сен-П'єр. І ця реліквія походить з аббатства Сен-Мішель-де-Кюкса, яке придбало її у десятому столітті. У Дубліні у дев'ятнадцятому столітті папа Григорій шістнадцятий заповідав мощі святого Валентина церкві кармелітів.
У Рокморі з двадцять п'ятого жовтня тисяча вісімсот шістдесят восьмого року у церкві Рокмор-Інгар зберігаються мощі святого Валентина з Терні. У тисяча вісімсот шістдесят восьмому році їх придбав у Римі Максиміліан Рішар, багатий винороб. У бельгійській церкві Сен-Ремі в Монтіньї-сюр-Самбрі зберігаються останки Валентина де Терні. Їх подарував папа Пій дев'ятий у тисяча вісімсот сімдесят четвертому році на знак подяки за підтримку мешканців, коли він опинився у ув'язненні в Ватикані у тисяча вісімсот сімдесятому році. Ось така от історія відомого всім свята. На сьогодні все. Я дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і пишіть в коментарях. І побачимось в нових відео. Всім пока!